Всім привіт, дорогі друзі, з вами я, Козак1. І сьогодні ми будемо грати у Бравл Stars. Я, друзі, повернувся. Я знаю, мене не було цілий місяць. Я думаю, що у вас є запитання до мене. Але прикол в тому, що я вчився, як і, я думаю, всі ви. І не мав часу зняти відео. Але все ж таки я може буду по вихідних знімати відео. І по-перше, друзі, я думаю, до вас є питання, де в мене взявся кіт? І прикол в тому, друзі, що я його вибив з ось цієї, почекайте зараз, з оцієї легендарочки. Мені відкрив друг цю легендарку і просто кіт випав. І також, я думаю, як ви замітили, я купив Brawl Pass Plus. Я тут, звісно вже все позабирав. Квадратні штани на Мортіса, всі штуки. Оцей, кстати, пінчик мені подобається. І всім. Тут я забрав Лалі Лолі. Так. І оцей от пінчик зображення всім подобається. До речі, зараз треба поміняти. Оце б я нечайно поставив. Так. От. І ми сьогодні будемо грати. І, до речі, я не обіцяю, але ні, все ж таки, напевно, обіцяю, що завтра запишу відео, як я буду купляти ось цю от акцію. Зараз мені не вистачає, але завтра я получу. Вже, на жаль, кінчається це событие. Я получу 100 крапсів ось тут. І тут от ще 400 крапсів. У мене буде 5000, там ще за 15 гемів чи там 10 може докину і куплю це все завтра на відео. І, до речі, вони вже всі остальні зібрані. Ну так, ну що ж, друзі, я думаю, ми вже не пройдемо событие з Губка Бобом. Ну, так і потрібно в клуб. І давайте будемо грати за кота. Погнали в першу каточку. Не знаю, як я в ньому реально складновато грати, хоч в мене на 11 сил. До речі, друзі, пишіть в коментарях, яка правильно на нього пасівка. Я обидві купив, тому що не знав, яка правильна, тому що я якби всі пасівки стараюсь, щоб вони в мене були, щоб вони мені з легендарки не випадали. Так. Вже топ-7 тільки катка почалася, це прикол. Звісно. Так, ну тут. Давайте чуточку зроблю.
Of course, I'm
Я не знаю, мені це якось дуже медленно, я не знаю. Так, добре. Let's go, там спрей. Пишіть в коментарях, що ви думаєте. Ставте лайки. Вже топ-4. Це ой, спайк. Ой. Блін, ну ладно, топ-4. Так.
Це плюс 6 кубиків, до речі, друзі, я напевно ще зніму відео, як я апну 15 тисяч кубасиків. Ну, в принципі, вже непогано. Правда, зараз я трішки погіршуся, тому що в мене є персонажі, на яких може випадати гаджет. Це раз на кота. Я знаю, що це правильний гаджет, я на нього зразу купив. Так, раз може гаджет випасти. Два з двох, так. Тут один, це вже два гаджета може випасти. Два. Тут один може випасти, це три. Вибачаю, друзі, невеличкі паузи, так. Що ж, ну, я посчитав, мені може випасти 7 гаджетів. І думаю, в принципі, це все буде. До речі, у нас є Ріко на квесті. Так. Ну добре. Давайте, друзі, протестимо якраз. Я ж його тестину на відео, зараз вам покажу, як це грається на Мортісі. Зараз я його тільки знайду. До речі, сьогодні з міфіка випав оце от скінчик на Джанет. Зараз я знайду ось. Ось. Ну це от реально. Оце от мені трошки менше подобається. Оце от взагалі мені не подобається. Оцей топ. Ну що ж, друзі, let's go. Давайте зіграємо за три скіна. Першим почнемо з білого. Так, містер Пі. Ой, лагай трошки так. Там Менді. Ай-ой, шпінчики, ба, так. О, так, так, газ, так. Ну, газ я не боюсь, я його можу приборкати. Опа, опа. Фу, живем, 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 тихо. Кажется, твое воображение, кульчик, ты нелюбимый. Опа. Пайпер? Ні. А, ні, ні, ні. Фух, як я монсу просто. Кольт. Так, нет, нет. Ой. Як я на ньому играю? Ні. Тихо, відхилься, відхилься. Хоча б 3000. Тихо, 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 тихо. 3, 4 тисячі можна йти. Топ-7. Там Макс. І Пайпер. Там у нього хоч в Пайпер нет бот 2. Ой, тихо, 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 тихо. Можна на Пайпер биканути.
Опа, опа, мінус. Пазу. Топ-5. Так. Там Менді. Ой, вбити її, вбити її, блін. Ну як так? 400 хп в неї залишилось. Ой, яка анімація поразки прикольна. Ну, тепер давайте зіграємо за чорний скінчик. До речі, друзі, пишіть в коментарях, як ваші там справи, чи ви переживали, чого я не знімаю відео. От я вже почав знімати. Думаю, буду вже знімати, тому що трохи скучно мені так. Там Поко Льоко. Ага, опа. Кольт, навіть не думай на мене бикувати. Я Мортіс Бравл Пас плюс. Так. Там котик. Поко Льоко. Нет, Поко Льоко не вб'єш. Ні, ну ці якраз два скіна, білий і чорний, вони імбові реально. Не знаю, які краще. Все-таки білий, мені кажеться. Цей спрей реально імба з того Бравл Пасу. На цей Брал, в принципі, немає піни, то він унікальний. А от спрей теж має бути унікальний. Але ні, цей спрей спокійно може за крапси купити. То я, в принципі, його і не поставив. Так. Якщо ви, до речі, друзі, хочете, щоб я знімав відео по Нулс Бравл або ой-ой, про Фіфу, я думаю, що про Фіфу зніму. Ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну добре. Якщо хочете, то пишіть у коментарях, може, зніму. Так. 9 кубасів плюс. Ну, в принципі, непогано, за Розою навіть грати не хочу. Так. Ну, тут на Кенді є вигідний набор. І таке. І в мене, як ви думаю, ви замітили, у мене є 4000 блінгів. Я хочу просто в цьому сезоні виходить на скін на кота Лопі Кіт. Не що можна оцей от купити. Ну, він прикольний, да. Ну, в принципі, Лопі Кіт може куплю. Також, в принципі, в ранговому бою в слідуючому сезоні можна буде вибити скін на Менді, лиходійка Менді. І, возможно, в мене є 6 спроб на те, що її вибити. Тому що в мене вийде. Також в мене є мишка Мо. Ну, і ви поняли. Так.
Можна, в принципі, Анджелом з легендарки. Давайте я вам скажу всіх правил, яких я не получав, поки вас не було. Вілов мені випала з міфіка стардропа. Лаліло сьогодні безплатно получив. Бонні з легендарки мені друг випав теж. Це не так. Так, до речі, такий скінчик на Гріфа купив за крапси. Ну, я вам розказав. Не помню, мені берів з міфіка, не помню, чи я вам це говорив чи ні. І з легендарочки, звісно ж. Імбовий котик. Давай з нього будемо, в принципі, зараз грати. І так все. Також я поставив на іконочку. І любимий боєць, звісно, це кіт. Ну що ж, го? Надіюсь, вам, друзі, зайде це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, тому що моя ціль 20 підписників. Я не знаю, чи це важливо, тому що зараз взагалі на мене ніхто не підписується, але можна досягти цього всього. Там котик, кортик, кольтик злиться, мене зараз ще ульта буде. І можна на нього пригнути, приканути. Так, все, ульта є, вона пригнути. Тихо, тихо, ти чого на мене бикуєш? Воображення. Так, і опа. Опа, опа. Мінус культик, топ-6. Я люблю цих крисів. Ну, хоч я сам трохи це кришу. Крисю. Ну, поки що на коті грати не буде. Так. Давайте let's go за Ларі і Лорі. Хоч я квести не виповняю, ну, ніж їх можна не виповняти, але я ще поіграю. Так, на Ріку мене. Ну, давайте рискнем. Візьмемо Ріку. До речі, друзі, в мене є на нього цілих 4 скіна. Пишіть, який кращий. Ну, в принципі, я ще за цього не грав, то можна за цього піти в Броубол, я думаю. Завтра теж чекайте відео приблизно в 12-13 годин по хмельницькому часу. І я виложу, і може, якщо щось випаде круте, ну, буде супер. Ну, я хоч не вірю. Хоч мені вже навіть вчора ще одна легендарка випала, а з неї скінчик на Емс. Я думаю, мені 100% випаде або гіперзаряд, або 1000 монет. Так. <clears throat> Та ти мене задовбала. Так. <gasps> Ні, та, що це за прорив такий? Ні. Ні. Йой, що це я вже таке зробив?
Мінус. Там Міко в воздух полетів. Тихо. А, так. Зараз там Міко всіх вбиває зараз. Давайте я попитаюся зараз закрисити. Ну, ідіть. Що це вже таке, блін? Міко в воздух полетів. Ні. Фух. Все норм. Іди туди, Джесі. Фух-фух-фух. До речі, друзі, я думаю, що в наступному оновленні треба 100% додати в стардропи геми, тому що з ящика падали геми, хоч вони раніше не падали. І якщо буде там за рідкий, там, допустим, 2 гема, за рідкий там 4. Ой-ой. За там епік 7 десь, за там міфік, ну, допустим, 15, а за Лего там 25 чи 30. Це буде суперсько. Давайте відкриємо стардропчик. Угу. Так, нічого не випадає. Так, що там нам треба вбити? 11 ворогів. Так, давайте вже візьмемо оцей от скінчик і пішли в бравлбольчик. Ага. Оце він так? Ні, це так Пем стріляє? Хай Пем постріляй. Це, а вона не обалдіна. Я, возможно, куплю на неї скінчик. Це так вона стріляє. Даже не знав, що вона так стріляє. Що я вбив Поко. Я взагалі, я думав, що це фіговий скін. Ну він капець в нього ефекти. А він чисто хрестик, я його можу зараз купити. Фіга що собі, блін. Друзі, я не ожидав такого. Зараз Вольт. Може забивати Вольт, удар. Гол. Забиває Вольт на нашу пользу. Так. Там мінус Байрон. Ні, блін. Так. Вольт. Ой-ой-ой. Срочно ульту надо. Опа. Так. Непогано. Так.
Так, тут там свою ульту поставив, не все одно помирать. Ой-ой. Це кстати, не использує свій супер, у нього ж і так, може, там він хоче прокачати. Не, напевно, є гіпер. Ой-ой, зря Байрон це штуку кинув. Ну, зараз ми, напевно, все-таки пробні Пем спасає нас. Так, я трішки відійшов, друзі. Ой-ой-ой. Пас. Ой-ой-ой, який пас прийшов хороший. Зараз ми маємо забивати. Вольт. Так. Я так ще багато, вже 13 секунд тримаємося просто. Поки йде в атаку, він там нічого не зробить сам. Поки буває погано. Так. 7 секунд тримаємося. Акуратно. Все, 4 секунди, все, ми виграли. Фух. Супер секунд. І ж плюс 6 кілів, непогано. Того плюс ще 8. Кубків за сьогодні ще даже може апну. 17 800. Завтра, в принципі, у нас записати відео, як я відкриваю ту акцію і апаю 15 косарів кубків. Також, я думаю, що якраз запишу відео, це буде десь, напевно, зимою, чи навіть весною, коли я апну цю красиву цифру. Так, у нас 30, 335 тисяч. І якщо завтра, говорять, що завтра закінчаються типу крапси. І я їх якраз всі потрачу до нуля. Можна, кстати, також цю акцію купити. І, до речі, я вже скоро, через 6 днів вийде у Кенді, і я його поміняю. Ну, Сенді не сильно прикольний. Я думаю, вона одна взагалі найслабкіших бравлерів именно легендарний. Тут, до речі, друзі, пишіть в коментарях, кого ви вибрали. Я, напевно, візьму тут Амбер, тут Байрон, <laughs> хоча навіть не знаю, чи я на нього почну коли хоча б небудь копити. Ну, отак. Отак. Добре, друзі, надіюсь, вам сподобалось це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був я, Козак1. Всім пока-пока. До завтра.